Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Україна знову зазнала масованих ракетних ударів. Під ворожий обстріл попали, зокрема, житлові та промислові об'єкти. Ворог також атакував енергетичну інфраструктуру в трьох областях, випустивши понад 40 дронів камікадзе. Прильоти зафіксували у Києві, Дніпропетровській та Сумській областях.
У Роменському районі Сумської області три російські ракети потрапили в об'єкт цивільної інфраструктури. В результаті не менше трьох людей загинули і дев'ять були поранені. У бік Києва окупанти запустили більше 30 дронів. Нашим військовим вдалося збити 25 безпілотників. Проте 5 шахідів змогли долетіти та вибухнути у місті. Внаслідок ранкової атаки на Київ було зруйновано житловий будинок. Четверо людей загинули, серед них вагітна жінка. 19 людей врятовані, четверо з них отримали поранення. Співробітникам ДСНС також вдалося витягнути з-під завалів кота.
17 жовтня ворог завдав ракетного удару і по Одеській області. У районі Чорного моря літак Су-35 випустив ракету Х-59, яка вразила один із об'єктів інфраструктури в області, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Загиблих та постраждалих немає. Також українські військові збили 37 дронів камікадзе із 43. Усі БПЛА були запущені по Україні з півдня. Про це розповів речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. А ось як прокоментував нашому телеканалу цю масовану ворожу атаку військовий експерт Олександр Коваленко.
Росія продовжує обстрілювати територію України не лише ракетами, а дедалі активніше використовує дрони камікадзе.
Це можна якось порівнювати навіть з 10 жовтня, але <laughs> треба розуміти, що це були саме засоби БПЛА, це були БПЛА «Камікадзе», а не крилаті ракети, балістичні ракети і так далі. Тобто різниця є, різниця між 10 жовтня та тим, що відбувалося 17 жовтня, саме у тому, що Росія масштабно використовувала по території України саме дрони, а не ракетну зброю.
За словами експерта, ППО легше знищити безпілотники, ніж ракети, оскільки останні можуть змінювати траєкторію польоту.
З БПЛА «Шахед-136» трохи простіше, але через те, що їх використовували в дуже великій кількості, по десятку за раз, фактично навіть більше, вони мали можливість саме проривати нашу протиповітряну оборону через кількість. Тобто, коли ППО відпрацьовує декілька об'єктів, один чи два з цієї великої кількості вони мають можливість все ж таки пройти повз ППО та вже наносити удари по тим об'єктам, які були в них закладені їх координати.
Росія атакує безпілотниками, оскільки ракетна зброя у них у дефіциті, вважають експерти. Саме тому країна-агресор намагається з усіх сил підтримувати рівень напруги в Україні, використовуючи дрони камікадзе.
Це для них на сьогодні фінансово більш вигідно, аніж використовувати дуже-дуже дорогі ракети, які через те, що вони дефіцитні, вони взагалі вже як на вагу золота. Це для них тимчасовий вихід, тому що Іран, він також не є якимось масштабним глобальним виробником саме такої продукції, як БПЛА «Камікадзе», бо він їх виробляє у такому собі кустарному форматі, штучно. А та кількість, яку він зараз має, це саме запаси, які були зроблені за роки-роки виробництва. А це сотні, не тисячі одиниць, але сотні.
Також українцям нагадали, чому не варто публікувати в соціальних мережах фото, на якому зображено номер знищеного безпілотника.
Ми на сьогодні бачимо, що та чи інша нумерація, вона відповідає тому чи іншому об'єкту, який повинно було бути знищено цим БПЛА. Якщо демонструють, що цей БПЛА, наприклад, його знищила протиповітряна оборона, або він саме мав ураження того чи іншого об'єкту, то російські окупанти, вони можуть аналітично вже робити висновки, що сталося саме з цим дроном. Його було знищено, чи він все ж таки досяг тієї мети, яку вони в нього закладали, саме задаючи йому ті чи інші координати.
Експерти також нагадали одеситам про те, як можна убезпечити себе під час атаки дронів камікадзе. Насамперед необхідно звернути увагу на звук, який нагадує мотор мопеда або бензопилу. Якщо ви його чітко чуєте, негайно вирушайте до укриття. Якщо сховище далеко від вас, дотримуйтесь правила двох стін. Потрапивши під обстріл на вулиці, знайдіть заглиблення у землі, закрийте голову руками і відкрийте рот. Залишайтеся в укритті щонайменше 10 хвилин після завершення обстрілу.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели спеціальний тренінг для мешканців Одеси. Городянам пояснили, що робити, якщо виявили підозрілий предмет, як поводитися у разі радіаційної та хімічної небезпеки. Учасникам тренінгу також надали можливість самостійно загасити пожежу.
У рамках спеціального навчального тренінгу співробітники ДСНС Одеської області поділилися з місцевими мешканцями своїми знаннями та вміннями. Дорослим та дітям розповіли про те, як запобігти небезпекам, з якими можна зустрітися у воєнний час та побуті.
Такі заходи, вони насправді дуже ефективні для того, щоб кожна людина розуміла, як себе поводити. Якщо доведеться, людина зможе скористатися і тими самими первинними засобами пожежогасіння, зможе використати вогнегасник правильно, буде знати, що їй робити, якщо вона побачила вибухонебезпечний предмет.
Під час тренінгу рятувальники розповіли одеситам про основні правила протипожежної безпеки, зокрема, які існують вогнегасники і чим вони відрізняються один від одного.
Вуглекислотним можна гасити різні предмети під напругою, електроприбори. В порошкові вони являються більш універсальні, все-таки ними можна ліквідовувати як різні електроприбори, предмети під напругою, також і різні речі твердого покриття. Але в порошковому там така вогнегасна речовина, після якої вже той предмет, який ви будете гасити, він вже не буде експлуатувати його вже не можна буде.
Незважаючи на те, що вогнегасник важить понад 6 кілограмів, кожен має вміти ним скористуватися у екстреному випадку. Так, спочатку рятувальники надали можливість дівчатам загасити пожежу.
Запомнила, в принципе, все. Это для безопасности, для моей, для семьи, ну, для окружающих. То есть и попробовала с противогазом потушить пожежу. Ну, то есть это очень полезные знания, которые, в принципе, мы получали в школе, но их надо ну, как бы постоянно помнить.
А ось маленькі одесити спробували себе у ролі справжніх пожежників. Дітям вдалося загасити вогонь за допомогою брандспойду. Зокрема, під час тренінгу приділили особливу увагу актуальній сьогодні темі про небезпеку вибухових предметів. В Одеському регіоні продовжують знаходити боєприпаси Другої світової війни.
Ще залишилось багато боєприпасів з часів Другої світової війни. Найчастіше знаходяться от такі боєприпаси, мінометні міни різних калібрів, гранати РГД-33, F1 гранати. Це є все макети, ну, це все знаходиться так. І от такі артилерійські боєприпаси. Це з часів Другої світової війни.
Сьогодні до них додалися й сюрпризи нинішньої війни, наприклад, різні міни, які можуть виявити у несподіваних місцях навіть мирні жителі.
Вони розкидаються, касетний елемент, розкидаються, і вона маскирується там, в траві, в пісок, під пісок, вони різного кольору забарвлення є, тому її Важко пересічному громадянину подумати, що це є, ну, кусок пластмаси може подумати. А якщо наступити на ню, ступні не буде.
Якщо ви помітили підозрілий предмет, необхідно негайно сповістити про це спеціальні служби, які зможуть вилучити та знешкодити його, пояснили рятувальники. І в жодному разі не намагатися це зробити власноруч.
Если увидишь какую-то штуку, нельзя ее трогать. И если даже на полу или в тряпке, обойти нужно ее.
Це необхідно не тільки знати дорослим, але й діткам, тому що часто буває, що вони на дитячому майданчику можуть зустріти такі предмети. Дай Бог, щоб вони їх там не зустрічали, ніколи вони до нас не прилітали, але знання нікому ще не зашкодили.
Крім того, представники навчально-методичного центру розповіли присутнім про радіаційну та хімічну небезпеки, які сьогодні чатують на мешканців нашої країни. Фахівці зазначають, що в такому випадку кожна людина повинна мати засоби індивідуального захисту, а також йодид калію, щоб урятувати щитовидну залозу.
Найпростіший респіратор R2, в принципі, вони всі, захищає від радіоактивного пилу. Тобто не від проникаючої радіації альфа, бета, гамма випромінення, а від радіоактивного пилу може захистити на той момент часу, коли ви дійдете до захисної споруди. І два протигаза. Протигаз ГП-7 такого вигляду, є там 4-5 розмірів. Потрібно вибирати такі фільтруючі коробки, щоб вони захищали і від небезпечних хімічних речовин, і від бойових отруйних речовин.
Однак головне правило, якого мають дотримуватися сьогодні жителі України – бути уважними та у разі екстреної ситуації вміти правильно зреагувати та захистити себе, а також допомогти тим, хто перебуває з вами поряд.
17 жовтня 5 суден із 122 тисячами тонн агропродукції вийшли з портів Великої Одеси до країн Африки, Азії та Європи. Про це повідомляє Міністерство інфраструктури України. Також стало відомо, що балкер, що прямує за українським зерном, зазнав аварії в Чорному морі.
Балкер Нью Горизонт, що прямував в Україну за зерном, зіткнувся із суховантажем, що прямує до Італії. Обидва судна зазнали пошкоджень і стали на якір. Повідомляється, що судна, що потрапили в аварію, ходять під прапором Панами. Про це повідомляє видання «Флітмон». Тим часом робота зернового коридору продовжується. За повідомленням Мінінфраструктури, балкер Нью Ліберті, який вийшов сьогодні з портів Великої Одеси, доставить 25 тисяч тонн пшениці до Кенії. Балкер Чола Трежер доставить 61,8 тисяч тонн ріпаку до Пакистану, йдеться в повідомленні. Зазначається також, що всього з початку реалізації зернового коридору із портів Великої Одеси вийшли 350 суден. Вони перевезли 7 мільйонів 800 тисяч тонн агропродукції до країн Азії, Європи та Африки.
За вихідні у місті сталася одна аварія із постраждалими. На Фонтанській дорозі іномарка протаранила мотоцикл.
На Фонтанській дорозі водій «Фольксвагену» під час повороту не пропустив мотоцикл, який їхав назустріч. Внаслідок ДТП травми отримав водій байка. З переломом ноги чоловіка госпіталізували.
А у Суворовському районі патрульні зупинили для перевірки легковий автомобіль та знайшли у багажнику гранатомет.
У ході патрулювання Суворовського району патрульні поліцейські зупинили підозрілий автомобіль ВАЗ. Під час перевірки в машині було виявлено гранатомет без дозвільних документів. Водія затримали, на місце була викликана слідчо-оперативна група.
В Україну намагалися завести 370 тисяч поліпропіленових мішків під виглядом гуманітарної допомоги. Незаконну схему викрили одеські митники.
Вантажівка під керуванням громадянина України прибула паромом до пункту пропуску Орлівка з Туркменістану. У поданій декларації було заявлено, що вироблені в Туркменістані мішки спрямовуються до однієї з українських благодійних організацій. При цьому у наданому водієм документі зазначали, що одержувачем партії товару є комерційне підприємство. За фактом надання документів із свідомо неправдивими відомостями складено протокол про порушення митних правил. 367,5 тисяч мішків, митна вартість яких понад 1 мільйон 200 тисяч доларів, вилучено, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
Вже кілька років Україна входить до десятки країн із найбільшою кількістю бездомних тварин. Одеса у цьому сенсі була відносно благополучною. Однак у війну кількість бродячих собак і кішок і в нашому місті зросла у рази. До вуличних тварин приєдналися домашні, кинуті на призволяще своїми господарями. Чим можна їм допомогти і як убезпечити городян від них, розповіли фахівці.
Проблема безпритульних тварин в Україні є досить гострою і є актуальною як у великих містах, так і в маленьких селах. Головна причина їхньої появи – людина. Лікарі відзначають, щоб зупинити збільшення кількості бездомних тварин, необхідно їх стерилізувати, а також за можливості можна влаштовувати в сім'ї.
Через те, що люди почали мігрувати в інші країни, залишили свої домівки, відповідно, залишили своїх тварин. Там, де є сусіди, які підгодовують, там одна ситуація. А коли там на вулиці було там 2-3 сім'ї, вони всі виїхали, то, звичайно, собаки починають шукати собі. Коли вони, ну, це хижак, він шукає, де йому, він може за день там 15-20 кілометрів мігрувати в пошуку їжі. Коли він вже підходить до певних, скажімо, околиць місця, да, він вже бачить, що тут можна щось поїсти. Це і сміттєзвалища, це і смітники, коло смітників, тобто десь там підгодовують їх біля супермаркетів, де можна купити корм для тварин, люди купляють і просто насипають. Тому це природній процес міграції відбувається, де є більше їжі. Вони шукають і опиняються в містах.
Сьогодні у багатьох ветеринарних клініках Одеси безкоштовно стерилізують безпритульних тварин. Лікарі зазначають, якщо люди й надалі закриватимуть очі на цю проблему, це може стати небезпечним для суспільства.
Через півроку, коли кількість цих безпритульних внаслідок розмноження стане в 5-6 разів більше, а це спровокує розвиток такої небезпечної хвороби, як сказ, а це смертельна хвороба і для людей, вона невиліковна, тоді буде ще гірше наслідки цієї ситуації. Тому поки що є ще місяць-два, коли теплий період року, коли можна цих тварин, в принципі, на наступний день вже випускати.
За кордоном побачити бездомну тварину досить важко, практично неможливо. Тим не менше, у країнах Заходу діють сотні притулків для тварин, що залишилися без будинку.
Це результат дійсно тривалої роботи. Тому що тварина, по-перше, живе 10-15 років, там, залежно від взагалі образу свого життя. Тому дійсно ця програма може бути на 20 років. Це перше. По-друге, це культура утримання тварин. Люди, оце цю фразу, коли я сказав, що хай один раз хоча б родить для здоров'я, це теж впливає. Плюс більш жорсткі закони щодо власників тварин. Тобто люди не зовсім розуміють, що це відповідальність, і використовують тварину як якусь цяцьку на певний період. А коли ця цяцька вже якимось чином надоїла, або вона змінила свій характер, що не підходить людям, вони починають якимось чином кудись її там дівати. І це породжує цю ситуацію.
Лікарі відзначають, що головними інструментами у подоланні бездомності тварин є системна якісна стерилізація бездомних тварин, активний устрій їх у сім'ї, а також відповідальне ставлення господарів до своїх домашніх улюбленців, обов'язкові реєстрація та чіпування.
Повітряні тривоги в Одесі останнім часом стають дедалі довшими і звучать все частіше. У понеділок одна з них тривала понад 3 години. Поведінка батьків під час тривоги безпосередньо відбивається на дитині, стверджують фахівці. Тому перше завдання дорослих – не панікувати, а ще розробити та проговорити з дитиною алгоритм дій у критичній ситуації, радить психолог Наталія Лебедєва, щоб під час сигналу тривоги всі члени сім'ї знали, як поводитися. Докладніше про це у нашому матеріалі.
Діти найчастіше копіюють поведінку батьків і ставляться до сигналів тривоги, як це роблять дорослі. Тож у разі небезпеки важливо не панікувати, розповідає кандидатка психологічних наук Наталья Лебедєва.
То, как реагировать на сирену, на тревогу, они учатся этому у родителей. То есть я видела деток, которые подскакивают, хватают рюкзачки и куда-то бегут. И я видела деток, которые Медленно ведут головой, говорят, а что нам дальше делать? Да? То есть разная реакция родителей.
Насамперед треба заспокоїти себе, додає психолог. Так як переконати дитину, що все нормально, буде складніше, якщо батьки відчувають емоції страху.
Если вы очень сильно боитесь, но притворяетесь, что не боитесь, ну, не факт, что это поможет, вот, потому что дети чувствуют ваши чувства. Успокойте себя и успокойте рядом с вами ребенок. То есть лучше, конечно, это делать до того, как все началось. Ну, то есть начинать с подготовки.
Необхідно з дитиною промовляти план дій, як і коли треба поводитися, наводячи різні приклади можливих ситуацій. Наталья Лебедева змоделювала кілька із них.
Когда будет сирена, давай сделаем так, мы с тобой знаем, что делать. Мы встаем и выходим туда-то вместе. Да, хорошо, хорошо. Если вдруг ты в это время будешь в детском садике или в школе, ты делаешь то, что вам говорит учитель. А я в это время тоже зайду вот в свой кабинет или там, где я буду на работе.
Також важливо підготувати тривожну валізку не тільки для себе, а й для дитини. Це дасть їй додаткове відчуття безпеки, каже фахівець. Щодо часу перебування в укритті, найкраще для дітей буде, якщо взяти улюблену книгу чи гру, додає психолог.
Вы можете в это время начать читать сказку, начать какую-то тему интересную, можете вот о чем-то поговорить. И не обязательно про войну. Вы говорите о том, что нам здесь надо подождать, когда все закончится.
А головне, у важкі для всіх часи батькам необхідно більше часу проводити з дитиною, приділяти увагу і її розвитку та намагатися відволікати від негативних подій.
Роби добро, і воно до тебе повернеться сторицею. У складні часи важливо помічати гарні моменти, знаходити радість у дрібницях та підтримувати один одного. Про це одеситам нагадала Поліанна, головна героїня одноіменної вистави, яку у вихідні представили у театрі юного глядача. З початком повномасштабної війни в нашій країні цей твір став особливо актуальним, кажуть співробітники театру. Прем'єру не затьмарила навіть повітряна тривога. Показ зупинили, глядачам та артистам довелося спуститися в укриття. Але після відбою тривоги виставу дограли, і зал плескав стоячи. Побували на прем'єрі й наші кореспонденти.
Руді косички, ластовинки і коротенька червона в клітку сукня. Головна героїня нової вистави Одеського театру юного глядача – маленька дівчинка Поліанна, яка залишилась сиротою та приїхала до своєї суворої тітки Поллі.
Ось видно, Поліанна приїжджає до нас. Я не уявляю, як дитина уживатиметься тут із міс Поллі. Здається, мені ти не дуже любиш міс Поллі. Ой, можна подумати, що її взагалі можна любити.
Глядачі у залі стежать за дійством, затамувавши подих. Перші покази завжди особливо хвилюючі, каже директор театру Оксана Бурлай-Пітерова.
Прем'єра в театрі завжди свято. А ще така прем'єра, вона довгоочікувана. Ми почали ще перед війною її Готувати і зараз продовжували. Були свої складнощі, але ми все перемогли і разом до перемоги. І сьогодні глядачам показуємо цю гарну виставу.
На прем'єру прийшли найвірніші глядачі та постійні гості театру.
Я рекомендую искренне и взрослым, и детям посещать театр, особенно в такое время, когда хочется праздника, когда хочется радости. Поверьте, вы получите незабываемые эмоции, такую поддержку душевную, потому что актеры стараются, очень красивые костюмы. Действительно, это праздник души. Тебе нравится ходить в театр?
Да.
И мы с нетерпением ждали премьеру Поллианны, взяли цветы для всех актеров, чтобы поблагодарить их за такую искреннюю, красивую работу.
Театр не лише відволікає від переживань, але й навчає та виховує молоде покоління, упевнені батьки юних глядачів.
Очень часто ходим, очень благодарны тем, кто нас приглашает. Это очень развивает наших детей, благотворно влияет на их духовное развитие.
Приобщать ребенка сейчас вот с юных лет к театру, это, наверное, очень важно, потому что мне кажется, что только искусство и культура поможет сохранить людям человеческое и сохранить мир во всем мире.
Роман Елеонор Портер «Поліанна», який ліг в основу вистави, з цього року включений до програми літератури для п'ятих класів. Тому на прем'єрі зібралося чимало школярів. Хтось прийшов із класом, хтось із власної ініціативи. Багато хто з них уже встиг прочитати книгу і знає, чого чекати від вистави.
Поллианна мне запомнилась тем, что она в каждой плохой ситуации находит что-то хорошее, и она все время позитивная.
Во всех проблемах находить радость, во всем, что есть, находить радость, даже в самых плохих ситуациях.
Треба якнайшвидше розібрати твої речі. Давай. Та скільки там тих речей? Ну, чудово, швидше впораємось. Ну, справді. Справді! Я ж можу радіти, що у мене так мало речей.
Юним глядачам легко перейняти співчуттям до персонажів, бо головні герої такі самі діти, яких на сцені втілюють молоді професійні актори.
Вони всі мої герої. Я дуже радію, що в нас таке підростає дуже гарне молоде покоління. Одна з глядачів сказала, що це, мабуть, грає якась 13-річна дівчинка з театральної студії, її запевняють, ні, це наша доросла артистка, ну доросла, 20 років, ні, каже, ви <laughs> мене обманюєте.
Сезон тільки починається, і однією прем'єрою справа, звісно, не обмежиться. Сьогодні театр активно працює над новими проектами. Будуть і перезапуски, зокрема, відновлять спектакль, що вже полюбився одеситам «Будьте ви щасливі».
Деякі складнощі, тому що хтось виїхав за кордон, ми будемо вводити нових акторів, а потім ми будемо ставити виставу «Колисанка». Це буде дебют нашого молодого актора у якості режисера Олександра Девлятяна.
Це буде гарна вистава про ті колисанки, які українські, які співають нашим українським дітям.
До кінця місяця відбудеться ще одна знакова подія. 24 жовтня на сцені Одеського театру юного глядача виступатимуть артисти Херсонського театру імені Куліша, які з нетерпінням чекають на звільнення рідного Херсона від російських окупантів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.